Бля, ну. Так, усім добрий день. Заїхала до нас така вон лялючка. Електровелосипед. Німецький. На Боші. Мотор бошовський. Комп'ютер Bosch. Тут такий джойстик регулюєш різні режими ним. Фару все, бачите собі, раз, фару включили, виключили. Сідушечка дуже комфортна, з амортизаційною стоечкою. Акумулятор Bosch. Зарядний пристрій Bosch. Ще новенький в коробочці. Велосипед дуже в гарному стані. Можна сказати, як новий. Нульц. Сюди він заряджається. Батарея. Резина Continental, нова, дивіться, то зніми, ще пупочки є. Continental ще як нова. Є замочок закривати заднє колесо. Є гідравлічні тормоза фірми Magura. Вилочка амортизаційна. Дзвіночок, є планетарна втулочка на сім передач. Всі передачі отут в середині. Це понижені. Цей велосипед розрахований до ста п'ятдесяти кілограм. Людина може сідати на нього і їхати без проблем. І не переживати, що тут щось станеться. Педала добротні алюмінієві стоять. Дивіться по рамі. Як з конвеєра, що ну нульц, нульц, нульц. Проїжджає та лялючка під дев'яносто кілометрів в еко-про режимі. В спорт режимі, в турбо шістдесят кілометрів проїжджає. Ну, в спорт режимі, я думаю, не потрібно, бо вона летить як самоліт. Комусь буде цікава така лялька, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або в TikTok, або Instagram Ігор Бжик. На сайті там є рубрика електровелосипеди. І всі велосипеди, які є на сайті і в продажі, вони будуть там. Так, дивіться, підключаємо, показуємо, що все працює, щоб потім не було ніяких нюансів. Люблю, коли все чітко. Раз. Опа, бачите, зарядка пішла. Бачите, індикатор працює. Дивіться, вон від'єднаю раз, від'єднав. Все, все пропало. Тест кнопка. Наскільки батарея добра. Батарея добра на всі сто відсотків. Так що когось буде така лялючка цікавити, пишіть. Заряжу її.